Вівторок, 7 листопада, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. У Дніпрі розробили оригінальний костюм-трансформер для поранених військових та цивільних. Зняти чи вдягти його можна навіть однією рукою. Ув'язнення за напад на медика. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, що передбачає позбавлення волі від 5 до 12 років за напад на медичного працівника. Призивати на службу більше нікого не будуть. В Україні затвердили нову військову реформу. Тепер ЗСУ перейдуть на службу за контрактом. Опівдні окупанти атакували околиці Кривого Рогу, вдарили по інфраструктурному об'єкту, заявили у військовій адміністрації. Попередньо люди не постраждали. Вночі ж окупанти тричі обстрілювали Нікопольщину з важкої артилерії. Ворог випустив понад півдесятка снарядів по цивільній інфраструктурі в Нікополі. Осколкове поранення отримав 56-річний чоловік. Йому надали медичну допомогу.
Пошкоджено храм, понівечено 7 приватних будинків, господарська споруда, 2 авто, а ще лінії електропередач і газогони. Під удар також потрапила Марганецька та Червоногригорівська громада, там ніхто не постраждав.
Росіяни продовжують обстрілювати Донеччину під вогнем мирні. Авіабомбами по житлових кварталах ворог гатить по Херсонщині. Тим часом противник веде штурмові дії на Донецькому та Запорізькому напрямках. Утім, ЗСУ тримають позиції, а СБУ продовжують затримувати колаборантів та виявляти ворожих агітаторів. Більше деталей дивіться в нашому матеріалі.
Ворог вкотре обстріляв Бериславський район Херсонщини. Постраждало щонайменше 15 будинків, підприємство та адмінбудівля. Люди вціліли. Рятувальники ліквідовують наслідки ворожих ударів. Одна людина загинула на Донеччині. Під вогнем росіян знову опинились мирні квартали. На Горлівському напрямку пошкоджено дві багатоповерхівки та чотири приватні оселі. З'явилось відео, як днями у Торецьку поліцейські надавали першу домедичну допомогу чоловіку, який зазнав поранень через ворожий обстріл.
Как шлепнуло.
Повторный обстрел.
Поднялся, в глазах ничего не вижу, как чумной хожу.
Так, ну что, мы...
На полі бою тільки минулої доби відбулось майже 8 десятків бойових зіткнень. Росіяни не полишають спроб оточити Авдіївку. Безуспішними були і штурмові дії противника на Запорізькому напрямку. Наші воїни тримають оборону та завдають ворогу значних втрат.
Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 890 російських окупантів, 5 танків, 16 бойових броньованих машин, 21 артилерійська система, 3 РСЗВ, 3 безпілотника оперативно-тактичного рівня, 23 автомобілі та 2 одиниці спеціальної техніки.
Ось, наприклад, на цьому відео воїни 33-ї окремої механізованої бригади гатять по ворожих позиціях на південному напрямку. Наводив російські ракети на житлові будинки. СБУ у Харкові затримали колаборанта. Ним виявився місцевий, який працював майстром на підприємстві з будівництва автодоріг. Чоловік передавав противнику координати, за якими окупанти спрямували іскандери по житловому сектору міста. Тоді загинуло двоє людей, серед яких 10-річний хлопчик. Тепер зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Продовжують правоохоронці виявляти та знешкоджувати ворожих агітаторів. Так проводять перевірки у двох храмах Московського патріархату на Закарпатті, де пропагували руський мір. Там був зафіксований факт того, що у храмах молилися за російське високе духовенство, яке благословляло армію окупанта. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
СБУ викрила ще одного колаборанта, який пішов на співпрацю з РФ. Під час окупації правобережної частини Херсонщини очільник місцевого автопідприємства запропонував окупантам інтегрувати свій бізнес на користь Росії. Зловмисник регулярно платив податки до бюджету країни-агресорки, а після визволення Херсона під виглядом переселенця втік до Кривого Рогу. Там і мешкав весь цей час. Зараз зрадник під вартою, йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Замість призову інтенсивна підготовка. В Україні затвердили нову військову реформу. Тепер в Збройних силах України перейдуть на службу за контрактом. Призивати нікого не будуть. Замість цього інтенсивна підготовка. При виборі спеціалізації контрактників враховуватимуть освіту та професійний розвиток. В армії мають створити рівні можливості як для чоловіків, так і для жінок. Також працюватиме електронна система військового обліку та буде підготовлено належні умови для переходу від військової кар'єри до цивільного життя. На нові стандарти ЗСУ мають перейти протягом 5 років. Дві текстильні деталі та кілька липучок у Дніпрі розробили оригінальний костюм-трансформер для поранених військових та цивільних. Його особливість – мінімум рухів під час одягання, що знижує ризик болісних відчуттів. Зняти чи вдягти костюм можна навіть однією рукою. З корисною розробкою та його авторами познайомилась наша Тетяна Заєць.
Якщо тут гіпс чи апарат Ілізарова, доводиться постійно розрізати цю футболку. А у нас є така майка, яка розстібається.
Кілька липучок та дві бокові деталі. І звичайна футболка перетворюється на невеличке пончо. Співзасновник швадського виробництва у Дніпрі демонструє останню розробку – спеціальний одяг для реабілітації після травм, як військових, так і цивільних.
Це такий реабілітаційний одяг, це такі кофти, це такі штани. І також у нас є ще нижня білизна. Це труси, які дуже зручні, їх можна вдягнути на памперс, якщо важке поранення. Тобто вони на ліпучці, розстібаються, ось такі дуже прості.
Пошив костюмів трансформерів започаткували двоє друзів – дніпрянин Симеон і переселенець із Нової Каховки Данило. Ідею довго виношували, але втілили її лише минулоріч. Говорять, із початком війни побачили необхідність саме в реабілітаційному одязі.
Одна з переваг такого одягу є в тому, що людина, якщо в неї ампутована якась кінцівка, це може бути внаслідок війни чи ні, він може однією рукою вдягтись самостійно, без яких питань, та це буде набагато легше, ніж це, якщо була б звичайна одежа.
Чоловіки кажуть, з початком війни багато швадських підприємств закрилися. Водночас потреба в одязі для військових лишилася. Головна конструкторка підприємства Тетяна Зайцева говорить, фішка їхньої розробки – функціональність моделей.
Під рукою була отака здоровенна подушка ортопедична, яка фіксує плече в правильному состоянні.
І ви розрізали цю частину.
І ця частина була, вона відкривалась якраз на розмір подушки.
Пані Тетяна демонструє свою першу модель. Вона вигадала її у 2012-му, коли її сину зробили операцію на плечі і знадобився спеціальний одяг. Тоді жінка і змайструвала худі-трансформер. Далі були штани, потім спідня білизна. Усі ці речі зараз і є основною модельною лінійкою на виробництві.
Зараз уже той варіант, який ми вже відпрацювали весь. Перший в мене було те, що у нас вона просто одягалась через голову куртка. Зараз ми зробили її взагалі роз'ємну. Одна частина і друга, так як майка. Коли людина лежить, то її легше так вдіть. Точно так у нас і труси, і майка, це і лежачі, і якраз на часі зараз, звичайно, це ранені, це госпіталь. Ну, ця одежа, вона може бути, в нагоді і гражданським.
10 років тому такий одяг став би у пригоді і для хворого чоловіка Ольги Філь, працівниці швадського цеху. Але тоді, каже жінка, про такі зручні костюми можна було лише мріяти.
Розрізали якісь старі кофти, худі. На ноги надівали як колготки, так? Бо штани неможливо було надіти і на памперс, коли ви перевозиш таку людину до лікарні на реабілітацію.
І це було дуже-дуже для мене тяжко. І для нього теж.
Пані Ольга говорить, 2 місяці тому її чоловік пішов у засвіти, тож її родині такий одяг уже не потрібен. Але шиючи реабілітаційні костюми, жінка думає про тих, кому вони стануть у пригоді, особливо для наших захисників. Одяг-трансформер уже використовують у медзакладах Дніпра. А ще, кажуть на підприємстві, вірять в українську перемогу. І до цього магічного дня вже пошили оригінальну святкову серію.
Це святкове вбрання на честь перемоги.
Це що у нас?
Позаду в нас є ілюстрації з Енеїди, трішки наших висловлювань, та ось така картина.
Коли ми його будемо вдягати?
Я сподіваюся та й вірю, що дуже скоро.
Тетяна Заєць та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Посилити покарання за напад на медиків у Верховній Раді зареєстрували відповідний законопроєкт. Покарання хочуть прирівняти до посягання на життя правоохоронців та військових, зокрема передбачити позбавлення волі зловмисникам від 5 до 12 років. Нині ж у більшості випадків суд трактує напад на фельдшера як хуліганство. Нові подробиці смертельної ДТП на в'їзді у Кам'янське. За кермом однієї з автівок був правоохоронець, заявили у поліції. Нагадаємо, вчора керманич Тесли йшов на обгін, аж раптом водій попутної «Хюндай» не поступився дорогою. Аби уникнути зіткнення, електромобіль виїхав на узбіччя, де йшов пішохід. Від удару чоловіка підкинуло на декілька метрів над землею та буквально розірвало на частини. Остаточні причини смертельної аварії з'ясовуватиме ДБР. Поліцейські передають справу їм. Проведуть низку експертиз та слідчий експеримент. Врізався у вантажівку у Кривому Розі, зіткнулись дві автівки. Водій легковика, за словами очевидців, був нетверезий та не впорався із керуванням. Рятувальникам довелося деблокувати його з понівеченої машини. Постраждалого ушпиталили до лікарні з легкими тілесними ушкодженнями.
До поліції надійшло повідомлення про те, що по вулиці Вадима Гурова сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох автівок. В результаті зіткнення постраждав 25-річний водій легкового автомобіля марки «Hyundai». Його з отриманими травмами доставили до лікарні. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Ошукали іноземців на сотні тисяч євро. Кіберполіцейські викрили банду аферистів, які створили міжнародну мережу злочинних кол-центрів в Україні та Грузії. Там працювали декілька сотень людей із відмінним знанням іноземних мов. Шахраї створили понад 100 сайтів, на яких пропонували людям інвестувати у криптовалюту. Насправді ж обкрадали, змушуючи надати віддалений доступ до своїх комп'ютерів, а відповідно і банківських рахунків. Жертвами злодіїв стали переважно громадяни Швейцарії та Німеччини. Онлайн-шахраям загрожують до 8 років за ґратами.
Проведено масові обшуки на території України та Грузії. Вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, готівку та документацію. Одночасно з цим на території країн ЄС заморожено активи організаторів злочинного угруповання у понад 20 країнах.
На початку листопада в області має стартувати опалювальний сезон. Зазвичай першими тепло отримують медичні установи та дошкільні і освітні заклади, потім житловий фонд. Наскільки область готова до холодів, розпитаємо гостя нашої студії, першого заступника голови обласної військової адміністрації Володимира Орлова. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, чи готові ми на 100% до опалювального сезону?
Так, область підготовлена на 100% до проходження опалювального сезону. Зроблено все необхідне. В першу чергу хочу наголосити, що в області працюють обласний штаб для проходження опалювального сезону та місцеві штаби. Ми все зробили, провели певну ревізію, замінили обладнання, зробили певні пробні пуски для того, щоб подивитися, як працює система. Нам сприяє погодні умови наразі. І рішення про проходження і початок опалювального сезону будуть приймати особисто громади, дивлячись на ту середньодобову температуру, яка стоїть на дворі. Але можемо констатувати, що у великих містах області вже розпочався опалювальний сезон. Як ви вже казали, заклади медичні, соціальні, дошкільні, це 161.
В яких громадах найскладніша ситуація з підготовки до холодів?
Ну, будемо говорити, що підготовка пройшла скрізь впевнено, але дивлячись на безпекову ситуацію в Нікопольському районі, ми бачимо місто Нікополь, місто Марганець, Покровська, Мирівська та Червоногригорівська громади. Там дійсно з-за того, що не стихають обстріли, які щодобові, по декілька разів на добу, це вони надають, вносять певні корективи в ту роботу комунальників, які вони проводять.
Криворіжжя?
Криворіжжя все добре. Розпочався опалювальний сезон в самому місті Кривий Ріг, все добре.
Які заходи вживаються, щоб захистити системи від блекаутів?
Заходи. Ми ж повинні розуміти, що ми живемо в умовах сучасної війни, да, повномасштабної агресії Російської Федерації, і ми не можемо прогнозувати дії ворога. Тому в першу чергу це захист об'єктів критичної інфраструктури разом з власниками компаній, разом з обласна влада, місцева влада надали всі сили засоби для того, щоб забезпечити першочерговий захист від уламкових попадань по об'єктам критичної інфраструктури, щоб не допустити тих критичних ситуацій, які були минулоріч. Але будемо дивитись на ту активність, яку буде проявляти ворог. Стосовно всього цього, хотів би наголосити, що буде Погода буде гіршати, і тому нам потрібно всім економити електроенергію, як ми робили в тому році, для того, щоб якомога довше протриматись без планових якихось відключень.
Наскільки потужною є підтримка і допомога від закордонних партнерів?
Закордонні партнери постійно допомагають, ми відчуваємо їх допомогу. Понад 140 міжнародних організацій працюють на теренах Дніпропетровщини. І у нас підписані певні меморандуми із Німеччиною, із Францією, з Чеською Республікою. І якщо казати про ту роботу, яку ми проводимо, то минулоріч дві фури генераторів, які пішли на пункти незламності, на комунальні заклади, надіслала саме Німеччина. Тобто вони нас підтримують, вони поруч з нами і завжди і посли, і наші міжнародні партнери наголошують, що вони впевнені в тому, що Україна вистоїть, Україна обов'язково переможе.
І щодо житлового фонду, коли все ж таки почнеться опалювальний сезон, це є конкретна дата, чи оці 8 градусів 3 доби мають триматися?
Як я вже казав, більшість великих міст області вже запрацювали. Але рішення про початок опалювального сезону – це дійсно середньодобова температура, і рішення приймає місцева влада.
Дякую вам дуже за відповіді, за те, що знайшли час і відвідали нашу студію. Дякую. Про підготовку області до опалювального сезону говорили сьогодні з першим заступником голови обласної військової адміністрації Володимиром Орловим. В області активно облаштовують шкільні укриття. В роботі 24 об'єкти. Більшість готові на 50%. Є такі, що вже здали в експлуатацію. Проєкти розроблялись, аби відповідати всім будівельним нормам. Після оновлення площа укриттів дозволить вмістити в рази більше учнів і працівників. Як тривають роботи в нашому сюжеті. Із занедбаного приміщення в сучасне укриття у цьому ліцеї роботи в розпалі. Позаду найтяжчі етапи реконструкції. Проєкт укриття пройшов ретельну експертизу. Все має відповідати державним будівельним нормам.
Дуже високі відмітки були, дуже багато прийшлося виносити ґрунту, понижати підлогу, тому що є норми, які ми повинні були виконати.
Протирадіаційне укриття вміщуватиме понад 150 осіб, а діти, які через відсутність сховищ навчалися дистанційно, зможуть знову сісти за парти.
Навчальні будуть меблі і меблі для сидіння, для відпочинку, медкабінет буде. По нормам і вентиляція, все буде, також буде генератор.
Укриття в цьому ліцеї Слобожанської громади вже готове на 70%. Роботи тривають цілодобово протягом тижня. Вже змонтували основні комунікації.
Буде обладнано додатковим джерелом альтернативним джерелом електропостачання, дизель-генератором, системами повітря обміну, це вентиляція і кондиціонування. Також буде організовано потрапляння теплого повітря в приміщення.
Очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак проінспектував, як йдуть роботи. А в цьому навчальному закладі Новомосковського району укриття розраховане на 445 учнів та педагогів. Таким чином, з дистанційки зможуть перейти на змішану форму навчання.
Три виходи. Ми обов'язково будемо планувати маршрути руху дітей для того, щоб вони рівномірно заповнювали всі ці три напрямки і швидко спускалися в укриття.
В укритті буде декілька зон: спортивна для активностей під час повітряної тривоги, навчальна та розважальна, щоб учні разом весело проводили час.
Це укриття розраховано на 445 місць для персоналу і для здобувачів освіти. Всього в нашому ліцеї 1168 учнів.
Всього в області облаштовують 24 шкільні укриття. Кошти на них з держсубвенції. Частково співфінансують проєкти й громади. Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У середу у Дніпрі дощитиме. Синоптики прогнозують вдень 13 градусів тепла, вночі плюс 7. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Звертайтеся на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важлива інформація. Слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких.